Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Як і обіцяла, понеділок я в лікарні. Все буде добре, чекаю. Так, добре, мої дорогенькі, поспілкувалася з лікарем. Їде на курси, тому не доля, не доля, пізніше. Що маю вам сказати? Мене <laughs> зрозуміли лише той, хто зараз живе в Україні. Я кажу, що ви мене, будь ласка, пробачте, що так вийшло, але прокинулась вже запізно, вже і вона каже, та все нормально, хіба я не розумію, а це ж тоді була ота ніч. І каже, відверто кажучи, я думаю, боже, як добре, <laughs> що там іще одна людина після вас не прийшла. Каже, я теж була ніяка. От лікарі, вони теж люди, які теж це все чують, бачать, і як і ми. Всі ми люди, як то кажуть, але у кожного свій фах. І каже, і я би не, ну, я би проводила прийоми, все, але не хвилюйтесь. Але вона зараз збирається, в неї курси, буде через тиждень, тому, каже, тоді і зустрінемось з вами. Ну, кажу, ну добре. А то я, кажу, і хвилюю, що, типу, записалася, не прийшла. А вона каже, та ну все нормально, що я не розумію. Я навіть і думала, що ті, хто зранку записаний, навряд чи вони прийдуть. І сьогодні двадцять восьме липня, річниці трагедії від російського терору в Оленівці над нашими полоненими. Пам'ятаємо, якось, знаєте, оці почуття, вони борються, з іншого ти живеш своє життя, ти робиш свої справи, але і це ти маєш пам'ятати. І не те, що маєш, забути неможливо. Єдине, що я хочу, і так воно станеться, щоб ті, хто це зробив, та і інші, хто зараз робить такий терор над українцями, щоб вони понесли своє покарання. Не знаю, як буде перед законом, а перед Богом я впевнена, що це буде. Нікому, нікому, ніколи нікому не бажала якоїсь біди, зла. Але все взаємно. На що заслуговують. А там хай Бог дивиться, як зробити.
Ви не зрозуміли, пробачте. У нас сьогодні двічі на щиті. Один герой з двадцять другого року нас захищає, а інший з двадцять третього. І я чудово розумію, що якщо не поміняти наших хлопців, вони втомлюються. Міняти ким? Допомагаємо нашим хлопцям. Якщо є якісь потреби, донати, допомагаємо, донатимо. Ми живемо своє життя, пробачте, емоції, але ж ну я це думаю. У мене це болить. Як його зробити, щоб ніхто цього не помічав, я не знаю. Тому якось так. Але погода чудова, сонечко. Тра-та-та, ля-ля-ля. У когось сьогодні дитинка народилася, у когось є втіха за дитину, якісь такі успішні кроки вона в житті робить. М, є в ж-, житті щось таке позитивне. Наші рідні, близькі. М. І сама, сам навколишній світ навколо нас. Зараз у нас повітряна тривога, взліт у того міг. Написали, що напрямок не наш, але у нас тривога. Люди, бережіть себе. Я не знаю, як чим закінчиться будь-яка тривога, але, будь ласка, бережіть себе. Завжди так не буде. Знаєте, як то буває в житті? Якщо ти дуже хочеш чогось, візьми і зроби. Не відкладай це на завтра і ще там на якийсь день. Те, що я зараз і зроблю. Хоча це бажання саме цього дня, але, пан Коцький, ти ж пам'ятаєш наше головне бажання? <laughs> То давай, чекаємо. Ти ж пан Коцький. Так, хочу дещо подивитися в епіцентрі. Поло. Те, що я вам показувала, побачила рекламу, що зараз іде знижка, тому хочу подивитися. Ідемо з вами в Інтертоп разом. Так, дивлюся.
Я не таку хотіла, це браска. Так, мінус тридцять відсотків. Ціна, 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 ціна. Показую вам, мої дорогенькі, побачите, яка ціна. Далі, ось, отак, ось така. Я казала, що та що там в'язати, я і сама можу це зв'язати. Але я хотіла ось таку, але жовту. Але її я не бачу.
Ага, я бачу. Я не бачу вже.
тисяча двісті. Ну, таку жовту я би, наприклад, взяла. Але білу я не хочу. Ну, пробачте. Тому якось так. Тому якось так. Приємно, коли люди спілкуються українською. Я навіть трішки постояла, послухала. Є, до речі, знижки зараз, бачите, на літнє взуття. От. Продавчиня підійшла, консультує. Люди запитала щось. Ну, я показую, що є. Так, ну, на жаль, того, що я хотіла, зараз немає. Ну, немає, то таке. Значить, воно мені так було потрібно. Звернула увагу, що теж є знижка. Мені подобається цей виробник. І це можна як і влітку, або там на початку вересня теж буде доречно. Ціну знов ще зараз покажу вам. Ну, так. Зайшла в Сінсей, хочу щось купити для організації моєї біжутерії. І от дивлюся, ціна від сімдесяти дев'яти, а тут двісті тридцять дев'ять. Ну, такі, щоб сережки, оце ж купувала, знаєте. І я от не можу зрозуміти. Ну, для сережок, можливо, так, ну, більш як для каблучок. Є така. Ну, за сімдесят дев'ять я би купила, кажу чесно. А двісті тридцять дев'ять, хоча, може, і самому можна щось типу такого зробити, то я буду думати, то я не знаю, подивлюся. Є ось маленькі ще, але... Ой, а як вони від... боюся їх відкривати. Хоча, якщо ти не збираєшся купувати, то і не чіпай. Тому, як ідею взяла, дома подивлюся, можливо, я і сама зможу таке зробити. Це щось таке запаковане. Ну, це завелике, я такого не хочу, бачите? Так, покрутимо його, покрутимо, давай. О, та ні. Ще Ціна в гривнях. Де, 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 триста вісімдесят дев'ять гривень. Ні, ну це за велике, я таке велике не хочу. Але, але, але. Ось таке ми і маємо. Тому щось я сьогодні не дуже вдала. Це теж для... Та, кому що, сто шістдесят дев'ять гривень. Зберігання будь-чого. Кому для чого потрібно. Ось ще дещо побачила. Якраз для біжутерії. Може і так, щоб все було вкупі. Ось скільки коштує. Опс, хочу подивитися. Скільки коштує, скільки, скільки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Не знаю, не знаю, не знаю. Подивимось, подивимось, подивимось. Подумаємо, подивимось. Ну так, дивіться, тут можна і сережки підвісити, і щось сюди покласти. І так, і так, і так. Ну, це якось більше те, що мені треба. Можливо, так, можливо, так. До речі, є менший. Він, бачите, як тут теж можна щось підвісити, покласти. Тут можна для сережок, для каблучок теж. Ну, вже менше за розміром. Зручніше, не такий здоровий. І скільки зараз подивимось, коштує, боже, Таня, будь уважна, двісті шістдесят дев'ять гривень. Але знаєте що, це якби з тканини було, а так у мене колись був досвід, і я купила якусь там сумку собі, і вона через два-три тижні почала і затиратися, і як лушитися. Я не впевнена якось в якості тканини, але якщо порівнювати, дивіться, та тут така ж сама історія. За розміром вони різні. Ну, це дуже таке об'ємне мені, ні, а це було б якось ось так. Тому, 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 тому. Показую, ділюся, але нічого не купую. У мене сьогодні як Інтертоп, так Сінсей. Не дуже вдалий шопінг. Але походили, позаглядали, йдемо з вами далі.
Ось так, мої дорогенькі, в житті буває, коли ти про щось думаєш і потім не помічаєш, як ти про це говориш. Я стосовно того, що я йду в Інтертоп, а кажу Епіцентр. А чому я саме так казала? Тому що е, коли в п'ятницю я хотіла поїхати в Епіцентр, а в суботу ж вже його не було. І думаю, просто познімаю. А що мені там треба? Нічого не треба. Ну так хочеться чогось по ньому походити. А потім думаю, ні, поїдеш, будеш ходити, щось зайве купиш, воно тобі зовсім не потрібно. Ну, поки що, може, колись знадобиться. І думаю, ні, нехай буде річка. Я напередодні ввечері записала це відео. Думаю, нехай річка буде, не хочу в Епіцентр, щоб не робити зайвих покупок. І оце сьогодні я йду в Епіцентр, ой, іду в Інтертоп, кажу за Епіцентр. Хоча я про це не так, що думаю, там щось знаєте. Тому ось так, мої дорогенькі, бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення.